There's a heavy load upon my back, no way to throw it off. For a second I believe it's gone. I'm just a fool out of luck. Standing on the open road, always with a heavy load.
М-м, клас. Офігіти. Супер. Слава Україні, друзі! Сьогодні такий прекрасний сонячний день. І знаєте, навіть сама погода нам говорить про те, що хлопці, зніміть, зніміть, будь ласка, огляд на... Ой,
Очень жарко, ребята, не могу, не могу.
пора вже знімати відеоогляд на акумуляторний холодильник від торгової марки EcoFlow. О, готово. Поки ми з тобою пизділи, льодяшки вже розтали. Друзі, ви, мабуть, багато чули про термохолодильники або про автомобільні холодильники. Якщо ми говоримо про термосумки або термохолодильники, то це просто контейнер, який сам по собі ніяк не працює, йому потрібен або акумулятор холода, або акумулятор тепла, і тоді він певний час тримає якусь там температуру плюс десять там, або плюс п'ять градусів. Якщо ми говоримо про автохолодильники, то їх є два види, які працюють на елементах Патьє і які працюють із холодоагентом. Ті, що працюють на елементах Патьє, ну це, ну це такі собі холодильники, вони не заморо-, не заморожують, вони лише опускають температуру нижче на п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, ніж температура зовнішнього середовища. Тобто, якщо а, на вулиці зараз от плюс тридцять, то в такому холодильнику при найкращих умовах буде дванадцять градусів. Тобто це навіть не нуль і не мінус. Цей же холодильник працює, як і ваш звичайний домашній холодильник. У нього є компресор, є холодоагент. Він може видавати температуру плюс десять і також робити мінус заморозку, мінус двадцять п'ять градусів. І температура зовнішнього навколишнього середовища ніякого значення не має. Холодильник може працювати з температурою навколишнього середовища від нуля до плюс п'ятдесяти градусів. Якщо температура зберігання може бути, то він може зберігатись навіть при мінус двадцяти градусах.
Вага даного холодильнику складає двадцять три кілограми. Ви його, звісно, можете транспортувати за допомогою оцих двох ручок, які знаходяться по боках, але краще все ж таки його переміщати за допомогою задніх коліс і також телескопічної ручки. Якщо, наприклад, холодильник не поміщається в багажник вашого автомобіля по якійсь причині, то ви зможете з легкістю відкрутити задні колеса і тим самим зменшити об'єм цього холодильника. До речі, об'єм корисного простору всередині холодильника складає тридцять вісім літрів. Проте він може розділятися на дві частини, на ліву і праву. Ліва частина займає двадцять три літри, а права частина п'ятнадцять літрів. Правильно? Ліва частина має об'єм двадцять три літри, права частина має об'єм п'ятнадцять літрів. Температура регулюється окремо на різних контейнерах. Якщо вам потрібен повністю весь об'єм в тридцять вісім літрів, ви ось цю перегородку можете просто витягнути і використовувати її як дошку для того, щоб нарізати тут овочі, фрукти або сало чи м'ясо. Якщо вона вам і так не потрібна, то ви її можете вставити в верхню кришку і все. Друзі, ви мене можете запитати так, а чим же цей холодильник буде краще, ніж звичайний автомобільний холодильник із компресором? Ти ж сам говорив, що існують такі холодильники. Так, дійсно, існують, але давайте врахуємо той момент, що автохолодильник навіть на компресорі з холодоагентом працює лише від автомобільної мережі, от і все. Цей же холодильник може працювати від мережі двісті двадцять вольт і спеціального блоку живлення, може працювати від вмонтованої акумуляторної батареї ємністю на двісті дев'яносто вісім ват, може працювати від автомобільного прикурювача і може працювати, як от зараз, від сонячних панелей потужністю на двісті п'ятдесят ват. Крім того, тут використовуються сучасні вакуумні ізолючі ізолючі. Крім того, тут використовуються сучасні вакуумні ізоляційні матеріали, які дозволяють ще ефективніше зберігати холод або тепло. Є.
Сережа молодец.
Все. Але якщо, до прикладу, покласти в холодильник якісь продукти і стабілізувати температуру, виставити, наприклад, щоб там було нуль або десь буквально три градуси, то на одному заряді акумуляторної батареї в такому режимі холодильник буде працювати до двох діб, але це при умові, що ви будете відкривати і закривати цю кришку мінімум разів. Якщо ж, наприклад, в холодильнику буде температура мінус два або нуль, і ви будете дуже часто відкривати і закривати кришку холодильника, ну, як це відбувається на кемпінгу, на, на природі, на відпочинку, то заряду, одного заряду акумуляторної батареї вистачить вам на добу сто відсотків.
Але все це, звісно, лише квіточки. А от ягідки – це те, що даний холодильник може робити лід. Це просто офігезна функція, я вам просто не можу передати. Цей холодильник у мене вже знаходиться десь буквально, ну, мабуть, чотири дні. Та, точно, чотири дні, і я його вже, чесно кажучи, використовував. Ми з друзями відпочивали, випивали охолоджуючі напої і постійно користувалися ось цим айсмейкером. Це просто офігезна штука. Буквально десять-дванадцять хвилин і у вас є дуже круті кубики льоду, які дуже швидко охолоджують будь-який напій. Це супер додаткова функція. До того ж, хочу вам сказати, що лід тут не такий звичайний, як у вашому морозильнику, у вашому холодильнику, який ви можете зробити, там, де він такий щільний і там дуже маленька площа для охолодження. Це лід більш якісніший, він такий ніби пористий, що дає змогу заходити рідині всередину, тим самим збільшується площа і тим інтенсивніше і краще охолоджується напій, чим у звичайному льоді, який можна зробити в вашому холодильнику. Споживання електроенергії настільки мізерне, ви тільки вдумайтеся, при звичайному охолодженні даний холодильник споживає всього-навсього триста ват на добу. Не на годину, а на добу. В режимі заморозки, якщо ви виставите температуру мінус вісімнадцять, даний холодильник або холодильник-морозильник буде споживати вже сімсот ват, але також не на годину, а на цілу добу. Це супер офігезний результат. Супер офігезний показник. Це просто супер офігезний показник. Що ще? Скільки можна? <laughs> Ну і звісно, так як будь-яка техніка від торгової марки EcoFlow, ви їм можете користуватися дистанційно, керувати за допомогою застосунку EcoFlow і вашого смартфону. Так, застосунок для нашого холодильника один і той самий, як на всю продукцію EcoFlow. Встановили, якщо він у вас вже є, просто заходите в застосунок, відразу знаходиться холодильник, заходимо сюди всередину, і що ми з вами бачимо? Зверху ми бачимо реальну температуру в боксах, це три градуси в лівому і нуль градусів в правому. А в самому низу ми бачимо ту температуру, яку ми хочемо виставити. Там, наприклад, мінус сімнадцять або там мінус п'ять. В правому можемо зробити там не нуль, а давайте зробимо там плюс п'ять. От. Ну і через певний час ця температура досягне тієї позначки, яку ми виставили. Так, тепер я от зараз вімкнув льодогенератор. Ми з вами бачимо, що до кінця заморозки в нас залишилося дві хвилини. Ми також можемо з вами вибирати маленький кубик або великий кубик. Так, зараз ну, ми не будемо переривати, скажімо, цей процес.
В принципі, по основним функціям все, можна зайти ще в додаткові. Що ми тут з вами бачимо? Ми можемо вімкнути екомод. Що це означає? Якщо, наприклад, при температурі холодильника плюс тридцять всередині контейнера я натисну, виберу температуру, там, щоб він охолодив там, до нуля свої контейнери, то без екомода він це зробить за п'ятнадцять хвилин. Це він буде працювати по максимуму. Якщо я, наприклад, вімкну екомод, то він буде економити заряд батареї, але при цьому, відповідно, звісно, він буде довше охолоджувати. Так, це є. Далі ми можемо вімкнути, вимкнути звуковий сигнал. Це у нас е, скільки він, скільки ми хочемо, щоб підсвітлювався наш дисплей. Також є така функція Car Battery Protection. Для чого ця функція призначена? Я вам говорив, що холодильник може працювати як від своєї власної батареї, так і від мережі двісті двадцять вольт, від сонячних панелей, а також може працювати від автомобільного прикурювача. Для того, щоб наш холодильник не посадив автомобільний акумулятор, ми можемо тут з вами виставляти, щоб він там, наприклад, відключався від вашої автомобільної мережі там, при розрядці акумулятора до дванадцяти вольт, наприклад, щоб він розряджався там при досяганні одинадцять і п'ять, або щоб він відключався при розряджанні вашої акумуляторної батареї при одинадцяти вольтах. Так, це ми вимикаємо зараз. Так, можемо температуру виставляти в Цельсіях або Фаренгейтах. Оновлення, в принципі, тут зворотній зв'язок. Ну і є ще налаштування на генератор льоду. Ви бачите, зараз тут в мене включені всі галочки. Це означає, що льодогенератор не вімкнеться, якщо там немає, наприклад, контейнера для льоду, якщо там низький рівень води і якщо там температура, наприклад, води, ту, яку я залив льодогенератор, буде невідповідна. Справа в тому, що льодогенератор не працює по якомусь там заданому алгоритму. У нього є датчик температури, він сканує ту воду, і відповідно від температури води у нього і е, буде регулюватись час заморозки самого льоду. Якщо, наприклад, температура води у вас там плюс п'ять градусів, то маленькі кубики льоду робляться десь за вісім хвилин, великі кубики льоду робляться десь буквально за десять хвилин. Ну, от, в принципі, по застосунку все. Всі основні функції ви також можете е, вмикати і вимикати на самому дисплеї і користуючись ось цими кнопками, які знаходяться під дисплеєм. Користуватися льодогенератором дуже просто. Натискаєте цю кнопочку, відкривається кришка, заливаєте сюди воду. Тут є шкала, по якій рівень ви можете заливати воду. Натискаєте або на самому холодильнику, або на вашому телефоні. Вибираєте, який ви лід хочете зробити. Це можуть бути великі кубики, можуть бути маленькі. Буквально там якихось десять хвилин, якщо вода вже охолоджена, і у вас є в контейнері ось такий прекрасний лід. М-м-м. М-м-м.
Ні, лід дуже прикольний. Так, друзі, після того, як ви вже наробили льоду досхочу і вам потрібно їхати, щоб оцю воду злити з льодогенератора, нам потрібно відкрити ось цю кришечку, зняти трубочку і все. Зливаємо водичку. Mm, ну ви погляньте на нього, який він суперовий. Mm. Ох, ох і спека. Що ще зробимо?